Цього тижня мали ряд важливих зустрічей з нашими міжнародними партнерами. До Києва, як всі знають, з Вашингтону прибула моніторингова місія Верховного комісара ООН. Зустрілись з її представниками, поспілкувались про потреби наших переселенців, а також про потреби наших військових. Звісно, підтримуємо повністю президента. В першу чергу це надання зброї для наших захисників, щоб вони могли якісно нищити ворога і захищати територію Луганщини. Другим питанням розглянули продовження надання допомоги для наших громадян як в соціальній сфері, так і в гуманітарній сфері. Цього тижня також відбулася важлива зустріч з віце-прем'єркою України Іриною Верещук з приводу організації та роботи нашого релокованого закладу, нашого медичного закладу, який на теперішній час розташовується в місті Рівному. Разом із міністрами МОН і МОЗ пропрацювали повністю роботу його і подальші кроки щодо його розвитку. Також продовжуємо роботу щодо зміцнення обороностійкості наших військовослужбовців і наших правоохоронців, задіяних до виконання бойових завдань. Продовжуємо поповнення їх ресурсів для забезпечення їх діяльності, а саме безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів, а також транспортних засобів медичного характеру. На цьому тижні, як і в минулому, ми передали ще один транспортний засіб і ще один транспортний засіб на наступному тижні готуємо на передачу до ще одної військової частини. Сподіваюсь, ці транспортні засоби знадобляться військовим лише для доставлення гуманітарних грузів і зможуть виконати свої призначення по медичним заходам. Також проведено чергове засідання Ради оборони, на якій було заслухано звіти громад щодо проведення заходів по мобілізації, заслухано доповідь керівника ТЦК, а також керівниці ВЛК щодо заходів, які проводяться по мобілізації. Всі ми розуміємо, що мобілізація – це дуже складний шлях, але не мобілізуючись, ми не зможемо відстояти свою країну. На цьому тижні продовжились перевірки наших хабів по всій території України. Якщо на минулому тижні виїжджав мій перший заступник по ряду хабів, на цьому тижні в різних областях, на наших хабах, і в тому числі з громадами, працювала моя заступниця Катерина Безгінська. Є ряд недоліків, будемо усувати в найкоротші строки з військовими адміністраціями. Є і ряд позитивних моментів. Триває робота в рамках прозорості і підзвітності з правоохоронцями. Заслуховувались деякі підприємства, загальний звіт, звіт керівника управління стратегічних розслідувань і продовження роботи щодо недопущення фактів вчинення злочинної діяльності під час проведення тих чи інших закупівель. Напевно, головною подією цього тижня для України та й для Луганщини в цілому стало призначення нового головнокомандувача Збройними силами України. Дійсно, хочеться привітати генерала Сирського з призначенням на цю посаду. Луганчани і вся Україна вірять в нашу перемогу, вірять в визволення території Луганщини і повернення нас додому. Дякую всім.